Привіт, малята! Сьогодні пропоную разом зі мною станцювати веселу руханку "Ми погріємось".
Ми погріємось на сонці, ми поплескаєм долоньки. Плесь, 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 плесь. Ніжки також ми погрієм, будем тупать, як умієм. Туп-туп-туп, туп, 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 туп. Рукавички ми наділи, не боїмося заметілі. Ні-ні-ні, ні, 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 ні. Ми з морозом подружились, як сніжинки закружились. Так, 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 так.
Дякую, малята, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!